Доброго дня! Як і обіцяла, сьогодні будемо з вами вчитись набирати петлі на спиці. Це ми будемо робити двома способами. От спосіб перший. Ми беремо нашу пряжу, знаходимо краєшек. Нам потрібно цей краєшек витягти і зробити ось таку петельку. Довжина цього края должна бути так, настільки велика, наскільки багато вам потрібно набрати петель. Тому, коли ви почнете пробувати, ви зрозумієте більш-менш, скільки вам потрібно витягнути цю нитку для того, щоб набрати ту кількість петель, яка вам потрібна. Беремо спиці, нитку ми продягаємо між великим і вказівним пальцем. Хвостики ми притримуємо нашими трьома пальцями, зжимаємо у ладошку. Далі розвертаємо долонькою донизу, беремо спиці, продягаємо між рукою і ниткою. Отак. І розвертаємо. У нас отак от виходить, ну, як перша петелька, це, грубо говоря, кромочна. Далі ми продягаємо спиці між великим пальцем і ниткою, потім вказівним і вертаємося до великого пальця і затягуємо. Затягуйте не дуже сильно, бо ви потім не зможете пров'язати, якщо дуже-дуже буде щільно. Ще раз, великий палець, вказівний, великий, затягнули. Великий палець, вказівний, великий, затягнули. Великий палець, вказівний, протягнули. Отак ми набираємо стільки петель, скільки потрібно для нашого в'язання. Затягнули. Великий палець, вказівний, затягнули. Це перший спосіб. Другий спосіб, як на мене, він проще з одного боку. І нам не потрібно вираховувати, якої довжини потрібна нам оця петелька, тому що нам потрібно буде тільки маленький хвостик від неї для того, щоб зробити першу петлю. Цю спицю ми відкладаємо і робимо просто петельку. От, петельку ми її зробили, цю петельку. Просто перегорнули. Зараз я ще раз покажу більш-менш наглядніше.
Так, зробили петельку. А тепер ми обертаємо нитку вокруг вказівного пальця і працюємо тільки з цим пальцем. Бачите, одна стіночка, інша, затягнули. І у нас вийшла петелька. Одна стіночка, дальня, ближня, потягнули. Дальня стіночка, ближня, затягнули. У вас остається отут хвостик, хай він там висить, а ми працюємо далі з самою, ось бачите, одною нашою робочою ниткою. Затягнули. Те саме набираємо цих петель стільки, скільки нам потрібно для наших, от ми розрахували, скільки нам потрібно. Но при цьому наборі треба розрахувати ще те, що вам потрібно буде для в'язання розвернути, і у вас, наскільки щільно ви стягнули ці петлі, настільки проще вам буде в'язати. Тому що, якщо ви затягли дуже сильно, то пров'язати перший ряд буде дуже і дуже складно. Бачите, от я не дуже щільно протягла, але зв'язати, бачите, треба так проткнути. Перший ряд в'язати, як на мене, то це завжди такий квест собі. Ну, петлі набирати, набор петель, це буде інше відео. Я надіюсь, що ви побачили, як це робиться. Якщо є питання, запитання, будь ласка, звертайтесь, я відповім на всі ваші запитання. Всього вам гарного, тихого, мирного вам дня. Наступного разу будемо вчитись пров'язувати петлі ліцьові та виворотні. До побачення!